Що у людях в голові, я чесно не знаю. Зробили ось такі бокали під старовину, класні. Але через подорожчання матеріалу, перш за все, ось такого заліза, підняли ціну на п'ятдесят гривень. І що тут розпочалось? Да ви бариги, да ви на людях наживаєтесь і тому подібне. По-перше, на людях ми не наживалися і не наживаємося. Чому? Тому що ці бокали не є річчю першої необхідності. Тобто, якщо ви їх не купите, то нічого з вами не станеться. А з- на рахунок бариг, ну чесно, мене вже це достало і ображає. Тобто людина, яка чесно заробляє своєю важкою працею, так, важкою працею, собі на життя, він є барига, його обзивають. А якщо ви сидите в компанії з якимось чувачком, який там взятки бере, мути і ще, чого ви його баригою не називаєте? Звичайно, ні, то що це ж корисна людина, може колись і він вам допоможе. Отак і в суспільстві живемо. Хто чесно заробляє, торгує, наприклад, на базарі. Да, він перепродає, але він барига. А той, хто ворує або хабарі бере, ми йому нічого не кажемо, то що ж, нужний чоловік. Здається, так воно звучить? Чи я, може, в чомусь не прав?